Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Читаю повідомлення про те, що щось сказав Вольфганг Ішингер, це голова Мюнхенської безпекової конференції. І дійсно в коротких цитатах виходить, що він ніби пояснює необхідність того, щоб війна в Україні продовжувалася як можна довше. Маючи звичку завжди читати оригінал, думаю, ні, треба передивитися оригінальне інтерв'ю. Читаючи Tagesspiegel, стає очевидним і зрозумілим. Цитата вирвана з контексту, категорично не відповідає тому, про що говорить голова Мюнхенської безпекової конференції. Тож давайте подивимося, на чому акцентує увагу, на мою точку зору, один з найвидатніших знавців безпекової проблематики не тільки в Європі, а й в світі. Чому він в фіналі інтерв'ю так багато і відверто говорить про роль України в захисті цивілізації, в захисті Європи на даному етапі? Інтерв'ю, яке брали два журналісти німецькі Крістоф фон Маршал і Крістофер Зідлер, вийшло в Tagesspiegel 7 лютого. Воно називається «Вольфганг Ішингер в інтерв'ю. Як закінчиться війна в Україні? Це питання долі». З підзаголовком: напередодні відкриття Мюнхенської конференції з безпеки її голова Вольфганг Ішингер попереджає, щойно війська Путіна більше не будуть зв'язані в Україні, Східна Європа та країни Балтії опиняться в небезпеці. Інтерв'ю починається, яке ведуть два журналісти, з питання, про що ви розмірковуєте вночі? І Ішингер каже, згадую слова Вольфганга Шойбле про те, що Європа – це як велосипед. Припиняєш їхати, він падає. І тому думаю, як цей велосипед рихтувати. Ну, треба віддати належне, блискуча фраза, яка чітко говорить про те, яка нині ситуація і як з нею намагаються справлятися такі видатні особи. Важливо і те, що одразу ж журналісти беруть за ключову тему Ішингера і запитують: минулого року був Венс, а хто буде нині із Сполучених Штатів Америки? Ішингер дуже швидко і чітко відповідає: ми очікуємо на Марка Рубіо і більше 50 членів Конгресу. Ну, конгресмени будуть традиційно. Чи буде Марко Рубіо? Ну, нібито збирається. І журналісти не можуть далі не запитати Ішингера, а запрошення членів парламенту від альтернативи для Німеччини – це плата за те, що буде представник високий з Сполучених Штатів Америки? Він відповідає: ні. Ні, ні. По-перше, рік назад альтернатива для Німеччини була нічим в Німеччині. Нині це найбільша опозиційна сила. Тому сам Бог велів запросити альтернативу. І тут нічого не скажуть. Однак, виходячи з традицій Мюнхенської безпекової конференції, на конференцію запросили, а от те, що стосується виступу, ніякого виступу, ніяких публічних дій альтернативи для Німеччини в програмі Мюнхенської безпекової конференції. Зрозуміло, що далі журналісти не можуть не перейти до ключової теми. Власне, тема ця – мирні переговори, війна, і тому питання ставлять. Коли Трамп почав прямі переговори з Путіним про завершення війни, виключаючи з процесу українців, європейців, пріоритетом було бути за столом переговорів. Чи нехтував німецький уряд в результаті військовою допомогою Києву? Ну, якби всі понадіялися на швидкість американських кроків, в результаті ні перше не робилося, ні друге. Пішло підвисання. І тут Ішингер мусить дуже спокійно відповідати, але дуже зважливо. Зверніть увагу, цитую: «Я думаю, що це занадто жорстко, оскільки Німеччина зараз є найважливішим прихильником України. Але це правда, ми втратили час. Ми втратили час, понадіявшись на Сполучені Штати Америки, від себе добавляю. Навіть у перші місяці війни нам слід було почати рішучіше розширювати виробництво озброєнь та встановити чіткі цілі щодо виробництва артилерійських боєприпасів, безпілотників і танків. Ну, на жаль, в тих умовах питання дещо стояло по-іншому. Тому це вже якби розум, який приходить через 4 роки війни. Він каже, мене критикували, висміювали у 2023 році, коли я казав про те, що Європа має перейти на воєнну економіку. І це правда. Ішингер був одним з небагатьох європейців, який вже тоді казав, що необхідно визначити навіть царів озброєнь, необхідно визначити спеціалізацію держав, тому що очевидно, що ситуація йде про чималий період і довгий період. І журналісти, ловлячи на слові класика, кажуть, як Європа все ще може впоратися із цим завданням? Він відповідає знанням справи. Нам треба усвідомити, каже Ішингер, що ми сильні. Нас 450 мільйонів з домінуючим валовим національним продуктом. Додайте 350 мільйонів американців, які все ж таки поруч з нами. І всього-навсього 140 мільйонів росіян з абсолютно хилою економікою, яка на ладан дише. І в цій ситуації очевидно, що Європі належить справитися з цим завданням. Далі журналісти запитують, а які кроки в цьому відношенні потрібно? Відповідь дуже коротка, як постріл. Нам потрібен консолідований європейський ринок оборони, який би природньо включав не тільки ЄС, а й такі країни, як Велика Британія, Норвегія, Туреччина. Тобто, насправді, мова йде про консолідовану позицію тих, хто кровно зацікавлений в стабільності на європейському континенті. Що це означатиме, запитують журналісти Вольфганга Ішингера. Він каже, по-перше, спеціалізацію треба випускати не 180 видів важкої зброї, які зараз випускає Європа, а Сполучені Штати 30. І не такими малими серіями, а масово, для того, щоб домінувати з точки зору необхідності на полі бою, на лінії фронту. І друге, це дуже важливо, треба навчитися діяти в питаннях безпеки, оборони, а це означає автономізація. І так, дві позиції – спеціалізація і автономізація. Не відчувати себе зв'язаним з Вашингтоном чи ще з кимось, а просто почати діяти з точки зору національних інтересів і континентального інтересу. Журналісти запитують, а хто має входити в це об'єднання, з ким треба будувати цей консолідований оборонний ринок? Ну, Ішингер перераховує майже всі держави. Чомусь він запинається лише на Джорджі Мелоні і задаючи питання, я не знаю, чи прийме Мелоні таку роль. І, безумовно, він бачить лідером цього процесу Німеччину і Фрідріха Мерца. Ну, бо потенціал найбільший, і в Мерца є бажання, це відчувається. Він хоче взяти лідерство в цьому питанні, тим більше, що В умовах, коли Еммануель Макрон іде, цю функцію, окрім нього, навряд чи хто й може виконати. Її тут запитують, а як це зробити, журналісти у Ішингера? Він каже, дуже просто, треба забутися про право вето в рамках Європейського Союзу і приймати рішення більшістю, вони мають бути обов'язковими. Фактично мова йде про певні процеси федералізації в рамках такого аморфного утворення, як Європейський Союз. І забутися необхідно про те, що хтось може зупинити цей процес. Ну, наприклад, як він каже, Угорщина. Має бути дисципліна. Хто визнає це правило більшості, працює в рамках Європейського Союзу? Ні. Ну, очевидно, це вже від себе скажу, йому нічого робити в Європейському Союзі. А далі автори матеріалу запитують, а коли це робити? От, як швидко все це необхідно робити? Ішингер відповідає, зараз, зараз і терміново зараз, кращого періоду не буде. І він аргумент використовує про те, ну скільки ще можна погоджувати і приймати все те, що відбувається з точки зору гібридної війни в Європі. Фактично, Росія нарощує гібридну війну з європейськими державами, і в цьому відношенні європейці це бачать. Більше того, останнім часом цю гібридну війну проти Європи Росія втягує і Дональда Трампа. Наступне, а у цій ситуації як дивиться Ішингер на, наприклад, заяви, які стосуються об'єднаного ядерного потенціалу, повної автономізації Європи в питаннях оборони і безпеки? На що Ішингер відповідає? Система взаємодії в питаннях ядерної безпеки між Францією і Великою Британією має бути розвинута таким чином за допомогою європейських партнерів, щоб вона могла автономно діяти як система без потреб у складі американського контингенту, який знаходиться на території Європи. Тут же одразу журналісти запитують, а чи бачить Ішингер те, що американці збираються виходити з ядерної зброї з Європи? На що Ішингер відповідає: ні, я цього не бачу, але чому Європа має чекати, коли американці своєю ядерною зброєю покинуть європейський континент? Європі необхідно бути гарантованою у питаннях ядерного стримування. Погодьтеся, він абсолютно правий. Невідомо, які вітри будуть віяти в голові Дональда Трампа. І в цій ситуації очевидно, що треба приймати рішення, виходячи з найгіршого сценарію розвитку подій.
Зрозуміло, що у цій ситуації автори не можуть, розуміючи зв'язаність безпекової політики, не задати питання, так що не слід утримувати Сполучені Штати в європейських інтересах, в системі європейської безпеки, на що Ішингер відповідає. Безумовно, якщо подивитися на нинішню ситуацію, то Європа осиротіла відчуває себе, ще більше покинутою відчуває себе Україна, адже видно, як американці відсторонюються, особливо від допомоги Україні, але в цьому американці допускають величезну помилку. І Ішингер посилається на слова Річарда Холбрука, який в свій час казав про те, що щоразу, коли Сполучені Штати виходили з Європи, вони мусили повертатися в Європу ще з більшою силою. США є світовою державою лише тоді, коли вони мають союзників на протилежному березі, тобто в Європі. І в цій ситуації Ішингер абсолютно чітко говорить: допомігши Україні, це означає допомогти Європі. Втративши Україну, це означає втратити Європу. Втратити Європу – це втратити статус Сполучених Штатів Америки як світової держави. А тоді автори запитують, а що це означає стосовно поточної ситуації? Безумовно, Ішингер дуже швидко парирує це і каже, якщо Європа не зможе захистити себе від Росії, глобальна безпека Америки також опиниться під загрозою. Цитую, оскільки сфера впливу Росії починається з іншого боку Атлантики. Тому в інтересах самих Сполучених Штатів Америки допомогти Європі успішно стримувати Росію та змусити її вийти з України. Зрозуміло, що цю тему журналісти не можуть не розвивати. А скільки часу для цього? Ішингер каже, що все це має бути реалізовано до 2029 року. Ситуація катастрофічна і часу вже майже немає. Питання так, Європа зможе це зробити? Ішингер відповідає, Європа зможе зміцнити свою оборону спільними зусиллями, і в цьому сумніву немає. Він каже далі, це рік, до якого, на думку військових експертів, Росія буде матеріально здатна на ще один кидок атаки у війні. І в цій ситуації журналісти кажуть, а чи можуть все охопити в такому часі європейці, які необхідні виділити пріоритети? Відповідь миттєва. Україна є безумовно головним пріоритетом. Як закінчиться війна, там є найважливішим питанням для Німеччини та Європи.
Тож ви дуже серйозно ставитеся до попередження щодо керівник Кремля Путін може незабаром атакувати східний фланг НАТО, можливо, в Литві після України, а отже, і німецьких солдат, які знаходяться там, задають питання журналісти. Він каже, ми чітко повинні розуміти мету Путіна. Він наважується і планує відновити Радянську імперію. І у цій ситуації, безумовно, цей стратегічний план має бути поломаний. Далі журналісти відверто запитують Ішингера, чи захищає нас, тобто Європу, Україна зараз від нападу? Відповідь – так. Щойно в Україні буде укладено перемир'я, ситуація зміниться. Тоді Путін зможе безперешкодно продовжувати нарощування військової сили, і рівень загрози для країн НАТО на східному фланзі зросте. Безперешкодне нарощування сили і збільшення загрози. Зрозуміло, тому що в нього звільняться частина контингенту, який зв'язаний нині на фронті з Україною. Наступне питання, яке задають, чи повинні ми, німці, бути вдячними українцям за те, що вони продовжують воювати? Відповідь – абсолютно. Україна сьогодні захищає Європу, а не лише свою територію. Тому наша підтримка – це не благодійна ініціатива. Зрештою, це наша власна безпека, це європейська безпека. І у фіналі, чи означає це, що Німеччина зацікавлена в тому, щоб війна не закінчилася передчасно фальшивим миром? Так, каже Ішингер, найголовніше, звичайно, це якомога швидше покласти край смертям. Я бажаю народу України цього, але російська загроза також зросте для нас, німців, якщо майбутнє припинення вогню не супроводжуватиметься масовими обмеженнями, нарощуванням військової сили в західних військових округах Росії. А цього, на жаль, зовсім не варто очікувати, виходячи з ситуації, яка складається. І так, якщо проаналізувати це інтерв'ю, то те, про що пишуть, що Ішингер говорить про те, що в разі укладання миру це дасть можливість Російській Федерації атакувати Європу. Ішингер говорить про загрозу, яка виникає в зв'язку із тим, що в Російської Федерації вивільняться війська. І така загроза, вона дійсно реальна. Але Ішингер не говорить про те, що війна в Україні має йти як можна довше. Він навпаки говорить про те, що треба як можна швидше зупинити і знайти механізми витиснути Росію з України, тому що це само по собі перебування російських військ на території України несе загрозу і Європі, і всьому світу. Тому ще раз, будь ласка, закликаю, коли йде аналіз якоїсь фрази, необхідно зачитувати весь текст. Із тексту інтерв'ю, повного інтерв'ю Ішингера, мова дуже чітко видно, він повністю на боці України, він наполягав і наполягає на тому, щоб Європа як можна швидше мілітаризовувалася. Головним пріоритетом з позиції Ішингера в цій ситуації є Україна, допомога Україні і формування автономної системи безпеки на європейському континенті, починаючи від звичних військ, закінчуючи ядерним стримуванням. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.